Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Ярусевич Олександр. Ми продовжуємо підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцять з математики, розглядаємо тему перетворення графіків функцій. І зараз будемо будувати графік такої функції. Y дорівнює модуль від два мінус х, закритий модуль, плюс модуль, відкриваємо х плюс три, закритий модуль. Для того, щоб будувати графік такої функції, треба розглянути, коли які значення дає наш кожен з двох модулів. Для цього ми зробимо так. Будуємо вісь іксів. Для першого модулю у нас характерна точка два, в якій він змінює свій знак, тобто менше двох і більше двох, цей модуль буде мати різні значення. А для другого модуля характерна точка мінус три. Тобто при х менше мінус трьох він у нас від'ємний, при х більше мінус трьох цей модуль у нас додатній. Так, і що це значить? Поставимо, що зверху ми над вісю х відкладемо знаки для того, як відкрити модуль два мінус х, а знизу поставимо той знак, який буде для відкривання модуля х плюс три. На цьому відрізку від мінус нескінченності до мінус три модуль два мінус х треба відкривати з плюсом, адже весь вираз під модулем буде додатній. Нижній модуль треба відкривати з мінусом, адже тут вираз буде від'ємний. Ну і так на кожному відрізку. Далі від мінус трьох до двох вираз під модулем тут додатній. І в другому модулі при х більше мінус три вираз теж додатній, значить модуль відкриється з плюсом. І останній відрізок від двох до плюс нескінченності. Верхній модуль відкриємо з мінусом, адже вираз стане від'ємним при х більше двох. А тут нижній модуль при х більше двох додатній під вираз під модулем, значить і модуль відкриємо з плюсом. Отже, ми отримали розподіл знаків, і у нас буде три випадки. Перший х від мінус нескінченності до мінус трьох включно. Значить, перший модуль відкривається з плюсом, y дорівнює два мінус х. Другий модуль відкривається з мінусом. Виходить мінус х мінус три. Отримуємо вираз мінус два х мінус один. Отже, на цьому інтервалі будемо будувати оцей вираз саме. Далі, другий інтервал. Х від мінус трьох до двох. Обидва модулі відкриваються з плюсом. Тобто просто опускаються. два мінус х плюс х плюс три. Ікси скоротились, виходить y дорівнює п'ять.
І третій інтервал y від двох до плюс нескінченності. Тобто не y, а x, звичайно. X в, таких, в такому інтервалі, тоді y перший модуль відкривається з мінусом, виходить y дорівнює мінус два плюс х, а другий з плюсом плюс х плюс три. Виходить два ікс плюс один. Отже, ми для кожного інтервалу отримали точне значення функції. І тепер це треба буде все на одному графіку побудувати. Значить, характерні точки у нас мінус один, мінус два, мінус три, один, два, вісь х, вісь y. Значить, при y від мінус нескінченності до мінус трьох у нас пряма мінус два ікс мінус один. Пряма, в якій мінус, е, входить мінус х, вона буде нахилена ось так. Далі що нам потрібно знати? Е, помножена на два, отже вона буде йти, ну, намалюємо спочатку, щоб було більш зрозуміло, значить, пряма y дорівнює x – це просто діагональ. Y дорівнює мінус х – це діагональ другої і четвертої четверті. А два ікс – це, відповідно, піднята пряма, тобто для одинички ми маємо отримати точку два. Ну і тут аналогічно для один ми отримаємо там, мінус два, наприклад, так? От. Трошки не поміщається графік. І це все ми маємо от, змістити тепер на мінус одиницю вниз. Отже, у нас має бути приблизно ось. Ага. Так. Звідси е, ми отримуємо ось так от. Угу. Нас цікавить тільки до мінус трьох значення. Отже, всю цю частину ми відсікаємо, залишаємо тільки тут. Ну, тут, на жаль, у нас не, ця частина не зовсім помістилася. Ну, так і залишимо. Ні, так не залишимо. Це, коротше, фігня.